Не вилазить в паніці, поскользається і падає.
Зламав руку.
Да.
Здесь левую сторону держись.
Ага.
Скажіть, будь ласка, яка насправді ситуація в Мар'їнці зараз? Росіяни говорять, що Мар'їнка їхня. Що ви можете от сказати з цього приводу? Як офіцер Збройних сил України, який, який воює в цьому районі?
Да, на, на, на сьогоднішній день більша частина Мар'їнки під контролем З С У. Е, так, є, є такий е, участочок, на якому е, зосереджений противник, але це, ну, десь е, четверта частина, ну, може до, до третини, до третини, не більше. Е, і кожен день, кожен день ситуація змінюється, то э, может быть, это четверть, может быть, третья часть. Постоянно бои за какие-то позиции, э, то противник имеет преимущество, то мы имеем пре- преимущество. Э, в основном э, за рахунок артилерії, за рахунок артилерії получается, що е, відбиваються позиції. Тобто артилерія насипала, все, там піхота відійшла. Так же само і в іншу сторону. Але бої, бої йдуть постійні, і сказати, що Мар'їнка під контролем там русаків, то це все фігня. Я ж кажу, ну може там до, до четверті, четверть, ну хай третина, третина території Мар'їнки.
Ми, ми бачили ось так, ми побували сьогодні в Мар'їнці, ми побачили, наскільки вона розбита, розтрощена. Як ваші бійці в таких умовах от можуть воювати? Як взагалі в таких умовах можна стримувати російський наступ?
Стараються, стараються. Ціною свого життя, ціною свого життя.
Добре?
В Мар'їнці, в Мар'їнці дуже, дуже багато полягло людей і з їхньої сторони, і з нашої сторони теж е, достатньо втрат. Але ціною цих втрат е, Мар'їнка на сьогоднішній день е, в більшості під контролем З С У.
Ага.
О, це музей згорівший. Получається, будинок культури був.
Гради не сюди, мабуть.
Українські воїни, так, які тут знаходяться, всіма можливими силами відбивають е, наступ російських окупантів, так, і, е, знову ж таки повторюсь, Мар'їнка наша. Е, російські окупанти несуть просто фантастичні втрати в техніці, в людях, але і щоб не було ілюзій, так, і не було цього, ось подивіться, як, бачите, як виглядає саме, саме місто, так? Як виглядає саме місто. Розбиті машини, розбиті будинки. І наші хлопці ось в таких умовах просто стримують ворога і намагаються контратакувати. Тобто подивіться, як виглядає справжня війна. Подекуди росіяни намагаються, ну якщо говорити про обстановку загально, вони намагаються десь прорватися, десь атакувати, так, щось десь, якісь там будиночки їм вдається захопити як, е, цей. Але в більшості, я ще раз кажу, наші все контролюють і, м, і артою, і піхота наша, е, і, ну, ви самі чуєте, як зараз все працює, так? Е, все працює проти російських окупантів. Ось бачите, що робиться. Ось снаряди від танка. Так, вирви. Просто все нахрен зруйноване. Все. І в таких, твою мать, і в таких умовах захищають наші військові це місто, так, і взагалі всю країну. Е, До зазначеного вище далі хочу сказати, так, що росіяни намагаються як працювати як і в напрямку Пісків, в напрямку Бахмута і в напрямку Мар'їнки. Використовують все – артилерію, танки, гради, про міномети вже просто не кажу, і про напрям, про можливість піхоти контратакувати їхньої, так? Е, ще раз неподалік, ось це так, ми показували центральну вулицю, м, а це ось все, що лишилося від центру. Багатоповерхівки, е, музеї, лікарні, все, і в тому числі церква Московського патріархату, все знищено. Руський мір прийшов у Мар'їнку. Тепер він має ось такий вигляд. Ось так, друзі, така ситуація зараз на фронті.